Ключ від долі. Автор Ольга Кобильська. Цю ніч приснилося, що я знайшла ключ. Подивилася у сонник. Усе до кращого. Тим більше, що на сьогоднішній день планувалася екскурсія до Богуслава. День видався гарним. Коли підійшли фотографуватися до пам'ятника Марусі Богуславки, нарешті випала можливість присісти відпочити. Вмостилася на лавці та раптом відчула, що зачепилася за щось каблуком. Нахилилася і побачила, що ви думали, ключ з брелком у вигляді старої потертої монети з арабською в'яззю. От так сон в руку. Озирнулася, може, хтось шукає пропажу? Ага, он молодий чоловік нахилився. Роздивляється східці, що ведуть до пам'ятника. Ви загубили щось? Запитала. Так, ключ від долі, відповів чоловік. До речі, він був молодий та чорнявий, відмітила я про себе. Від долі? Ключ? Як це? Це легенда нашої родини. Прабабця розповідала мені, що ключ та прикріплена монета є справжньою турецькою монетою акче. Потрапила до нас у родину від самої Марусі Богуславки, кинув на пам'ятник легендарній дівчині. Нібито мій пращур був один із легендарних козаків-невільників. Він повернувся до України і, як бачите, життя його склалося добре. З тих пір реліквію цю передають старшому синові у рік, коли йому виповнюється 25. На день літнього сонцестояння він, тобто я, має приїхати до хати Марусі Богуславки і саме тут знайти свою долю. Ви справді в це вірите? Здивувалась я. Вірю чи не вірю, складно сказати. Не хотів засмучувати свою прабабусю, от і приїхав. Краще б дома залишився. І ключ не загубив би, от роззява. Подивіться, це той ключ, який ви шукаєте, розкрила я долоню. Так, це той самий ключ від долі, вигукнув та усміхнувся хлопець. До речі, а як вас звати? Може, познайомимось?